Небезпечні дитмайданчики міста. Чому в Кривому Розі діти травмуються прямо під час прогулянок?
Отакий шматочок дровиняки прям заліз дитині в ногу, і швидку визивали.
Наш біч уже майже рік – це цей дитячий майданчик. Наш Покровський виконком навіть ніяк не може на протязі півроку взяти його на баланс.
Що робити, коли старі спортмайданчики владці не беруть на баланс і не встановлюють нові?
Тому що їм потрібно буде їх ремонтувати і відновлювати, і відповідати за належний стан такого майданчика. А коли він є таким безхозним, так би мовити, то і відповідальності немає.
Екскурсії попри війну від клубу «Невгамовні гідеси». Як талановитий туристичний жіночий дует знайомить мешканців із невідомими сторінками історії Криворіжжя.
Я її отак тримаю, вставляю свої 5 копійок, а вона така, та я не дорозповіла, і ще своє. І отак воно виникають оці суперечки, хоча ну, ми не сваримось, як там люди думають, але ми в кожної є своя інформація.
Це така подача, да.
Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців, і ми починаємо. Вночі Кривий Ріг пережив чергову масовану атаку. Місто атакували шахеди, частково зруйнований приватний будинок. Ще 4 пошкоджені. Зайнялися будівля, приватне підприємство та сонячні панелі. На щастя, обійшлося без травмованих людей.
Служби ДСНС, як завжди, швидко ліквідували наслідки пожежі. Також наслідки влучань були локалізовані. На місцях розгорнуті штаби міською владою і надається вся необхідна допомога.
Тим часом міського голову Апостолового Андрія Осу знову відсторонили від посади. Індустріальний суд Дніпра ухвалив таке рішення 21 липня. Обов'язки голови виконує секретарка міськради Леся Міхно. Повернення на посаду відбулося минулого тижня, коли Апостолівська міська рада не отримала нову ухвалу про відсторонення пана Оси. Це дало йому змогу повернутися на робоче місце. Нагадаємо, мера міста, його дружину, підлеглих та наближених бізнесменів судять за привласнення 4 мільйонів гривень на ремонтах лікарень та шкіл. Ошукали на мільйони гривень правоохоронці, викрили шахрайську схему у Кривому Розі. Троє місцевих організували кол-центр та пропонували покращити зв'язок мобільного оператора. Замінивши сімку, заволодівши особистими даними клієнтів, шахраї входили до систем онлайн-банкінгу жертви, переводили кошти та інші картки і знімали готівку в банкоматах Кривого Рогу. Потім купували побутову техніку та електроніку в магазинах міста. Під час обшуків у затриманих вилучили понад 1 мільйон гривень банківських карток, документів з ломбардів, ювелірні вироби.
Та головна тема випуску – аварійні дитмайданчики Кривого Рогу. Пам'ятаєте, як на початку літа жителі кількох районів скаржилися на небезпечні зони відпочинку і на те, що їхні діти отримували травми? Ці відео ширилися місцевими пабліками. Нам стало цікаво, в чому проблема і чи убезпечили майданчики. Ми відвідали кілька локацій та поспілкувалися із стурбованими батьками. Про це історії далі.
Загнала ось, ну, отакий шматочок дровиняки, прям заліз дитині в ногу, і швидку визивали.
Альона, мама двох маленьких діточок, пригадує, з якими наслідками закінчилася гра на аварійному дитмайданчику для сусідської дитини.
Старший бігає, футбол гуляє, а менша дитина гуляє на майданчику. Ходимо поруч, просимо: не лізь, не стрибай, не... Ну, а це дитина все одно якраз такий вік, 4 рочки, хочеться десь полізти.
Дитяча зона на четвертому Зарічному 14 давно викликає у мешканців незадоволення, що могли полагодили самі, додає сусід Альони пан Олександр.
На цій горці вже ні одна дитина травмувалася. На качелях точно так же. Пісок ніхто не завозить. Батьки завозять його самі, скидаються грошима. Ну, ніхто нічим не допомагає. І будиночки теж, вони всі вже зламані. Ці бесідки, качелі, ну, нічого нема.
Робити капремонт також немає сенсу, говорить голова ОСББ Катерина Ящук, бо дерев'яні конструкції майже згнивші. Мешканці говорять, новий дитмайданчик нещодавно встановили у сусідньому дворі, тому сподівалися, що їм також оновлять ігрову зону, аби діти гуляли поруч.
Наш біч уже майже рік – це цей дитячий майданчик. Наш Покровський виконком навіть ніяк не може на протязі півроку взяти його на баланс. Поки він не на балансі, відремонтувати вони його не можуть.
Скільки йому років, до речі?
Десь 9 років його ставив Павлов, як предвиборна кампанія була.
У нас є територія, де можна поставити, організувати проведення часу, якийсь майданчик спортивний для наших дітей.
Ага. Ну. А це мікрорайон Вечірній. Його жителька Арина Ткаченко розповідає про аналогічний нічийний дитмайданчик і про жителів, які самі про нього дбають. Жінка каже, їм не вистачає спортмайданчика, і територія поміж будинків вільна і абсолютно придатна для цього.
Ми не знаємо, куди діти наших дітей. В нашому районі немає ні дитячих площадок, майданчиків, немає спортивних полів. Тобто найближчий дитячий майданчик знаходився біля скоросного швидкісного трамваю, але туди було потрапляння, тобто діти там вже не можуть грати, якщо це діти маленького віку.
Але малечі доводиться грати в кущах біля гаражів або поруч із обідраним макетом гармати радянських часів, скаржиться бабуся трьох онуків Лариса Клименко.
Граються, вилазять, ну це страшно, там всередині там ржаве, там скла набито дуже багато, всередині взагалі тут мусорник.
Ось тут, ну я вже здер, тут оставались шрами.
Це вже позаживало.
Так, тут ще бували Тут синяки багато.
Шестикласник Богдан Перетягін демонструє збиті коліна після гри у футбол. Тренуватися хлопець вимушений на асфальті серед купи каміння.
Хотілося б, щоб було іскусственне поле, щоб не збивати коліна, тому що на щебенки я дуже багато падав.
Побажання мешканців владці начебто почули, і новий майданчик нарешті встановили.
То я не бачу тут рівного покриття. Майданчик не спланований, не підготовлений.
Однак територія без належного покриття, без паркану, засобів безпеки і, головне, прямо на проїжджій частині, додає голова ОСББ Олена Рибка. Це зовсім не місце для дитячих ігор.
На сайтах були викладені тендерні оці документи, коли закуповувалися майданчики і місця, де вони повинні були ставитися. Ми, як голови, зверталися до керівника Саксаганського району і питали в нього, чого не можна поставити майданчики там, де вони дійсно потрібні.
Синуль, ти будеш гойдатись на качельки? Синку, кататись будемо? Ні? Не подобається? Я знаю, моя.
Тим часом мешканці четвертого Зарічного вимушені шукати інші ігрові зони, аби провести час із власними дітьми. Люди вже звернулися із запитом до керівництва Покровського району, щоб аварійний дитмайданчик взяли на баланс і, зрештою, полагодили його. На що отримали відповідь, яка, за словами жителів, їх навіть не здивувала.
Ваші пропозиції будуть розглянуті після процедури взяття на балансовий облік зазначеного дитячого майданчика. Процедуру взяття на балансовий облік планується провести до кінця поточного року. Разом з тим повідомляємо, що аварійні гірка та гойдалка огороджені попереджувальною стрічкою.
А от чому владці не квапляться брати на баланс старі дитмайданчики і що робити із цим мешканцям? Про це ми поговорили з юристом. Прошу послухати. Чому представники районної влади не хочуть брати на баланс старі дитячі майданчики?
Тому що їм потрібно буде їх ремонтувати і відновлювати, і відповідати за належний стан такого майданчика. А коли він є таким безхозним, так би мовити, то і відповідальності немає. Тому що якщо ми будемо говорити про, якщо ситуація правильно юридично оформлена, такий майданчик буде, да, і за ним не наглядає балансоутримувач, і, наприклад, дитина якась буде там на гойдалці кататися і впаде, там, зламає руку собі або травмується в інший спосіб, то будуть притягати до відповідальності, можливо, навіть і до обов'язків керівника того підприємства або відповідальну особу, яка відповідає за конкретний об'єкт благоустрою. Тому вони не поспішають це робити, щоб не було такого чітко визначеного юридичного статусу. Ну, є якийсь майданчик і є собі, і він живе своїм життям, так би мовити.
Хто має лагодити нічийний аварійний дитмайданчик?
Дивіться, ОСББ – це об'єднана співвласників багатоквартирного будинку. І коли створюється ОСББ, вони відповідають за свій будинок. Не завжди, а досить таки часто трапляється ситуація, коли органи, ну, міська рада там, чи селищна рада, вони не надають ОСББ у користування або у власність прилеглу територію, тобто земельну ділянку. ОСББ належить тільки сам будинок, будівля. А ті об'єкти благоустрою, які раніше були побудовані, які раніше знаходилися на території до утворення ОСББ, відповідно, вони, так би мовити, мають рахуватися на балансі того балансоутримувача, який існував раніше. До того моменту, поки не буде актом приймання передачі визначена іншого балансоутримувача, наприклад, ОСББ. Після того, як вони візьмуть на баланс цей об'єкт благоустрою, який знаходиться там разом із якоюсь прилеглою територією, після того тільки ОСББ вони і будуть, так би мовити, відповідати за цей конкретно майданчик.
Вони сперечаються під час екскурсій, чим постійно спантеличують відвідувачів, називають себе невгамовними гідесами і не відмовляють в екскурсіях, якщо мають провести їх всього для однієї людини. Цей туристичний клуб, так називають його авторки Олена і Валентина, дуже відомий у Кривому Розі. І попри війну дівчата активно знайомлять відвідувачів із невідомими фактами про рідне місто та вчать фемінітивам. Тож історія про унікальний і єдиний в Україні жіночий туристичний дует. Далі.
Дівчата, вітаємо вас на екскурсії. Ви сьогодні прийшли в гості до невгамовних гідес.
У центральному міському районі біля підвісного мосту стартувала екскурсія.
Ми сьогодні відвідаємо з вами три парки, і при вході в кожен парк ми пройдемося якимось особливим мостом.
Тема зустрічі – парки в місті. Про них по черзі розповідають місцеві чичерони Олена Лідовська та Валентина Серьогіна, засновниці туристичного клубу «Невгамовні гідеси».
Нас дуже багато питали, хто такі гідеси, хто такі гідеси, хто такі гідухи і все інше. Але якби ми дуже багато перший рік в коментарях відповідали всім, що це фемінітив, що це нормально, що це класно. І, ну, знову ж, це маркетинговий хід, да, бо люди запам'ятали цю назву. А невгамовні, ну, тому що ми невгамовні, і в нас на логотипі є дві сороки, вони прив'язані до річки Саксагань, так як вона з тюркської перекладається як сорока. А ось вам локальна пташка сорока і дві, тому що нас двоє.
Економістка та бухгалтерка ще до війни вирішили відкрити власну справу. Без вагань майбутні гідеси залишили свої професії, перевчилися і майже 3 роки водять екскурсії. Кажуть, перемогла любов до міста і його історії. Та головне – хотіли допомогти військовим.
На передовій.
Була потреба терміново закрити збір військовим. Пані Олена тоді вона була в Польщі, і ми вирішили зробити екскурсію на дві країни. Це була онлайн-екскурсія. Я в Кривому Розі розповідала про поляків на Криворіжжі, а Оленка розповідала про українців в Польщі. Ми зібрали дуже багато донатів, і тоді ми вже почули від людей, те, що клас, як нам цього не вистачає.
Спочатку були короткі екскурсії вулицями від укриття до укриття, а потім виїзди за місто, дегустації, майстер-класи, розповіді про історію місцевої їжі та спільні лекції із краєзнавцями. З гідесами не засумуєш, кажуть відвідувачі, бо їхня креативність буквально зашкалює.
В них бувають перепалки, без цього ніяк. Це дуже цікаво наблюдати. Деякі люди під час екскурсій додають свої коментарі. І дуже цікаво це послухати, як там було. А коли вони починають сперечатись, що ні, такого не було, або так, це було.
Саме тому з ними навіть не ризикують заїдатися, жартують юні гості.
З гідом не можна сваритися, тому що він знає місця там, де тебе ніхто не знайде. І ти залишишся там.
Та суперечки під час екскурсій – це фішка, пояснюють Валя і Олена, бо саме історія часом неоднозначна, тож чому і не посперечатися.
Ми подаємо інформацію на екскурсіях з різних точок зору, і таке якби батл, да, і у нас завжди кажуть, що у вас дуже класно виходить, і людям це подобається. Ну, звичайно, це якби гра, але все одно це дуже класно, і іноді воно так затягує, що ми навіть <laughs> просто спілкуючись, да, іноді включаємося в такі батли.
Я її отак тримаю, вставляю свої 5 копійок, а вона така, та я не дорозповіла, і ще своє. І отак воно виникають оці суперечки, хоча ну, ми не сваримось, як там люди думають, але ми в кожної є своя інформація.
Ну, це така подача, да.
Конструктор Григорій Пілінський розробив унікальну конструкцію єдиного підвісного залізобетонного мосту.
Справжні фанатки історії, говорять, не скасовують екскурсію, навіть якщо прийшла одна людина.
Ми дуже любимо розповідати про Кривий Ріг. Це така наша місія, да? Якщо ми можемо поділитися словом про історію, про події, про те, що ми бачимо навколо, то ми це робимо.
Туристичний дует активно розвиває соцмережі, щотижня пропонують безліч цікавих історичних маршрутів та можливостей відпочити. Попри війну, намагаються відволікти містян від сумних думок.
Ми хотіли перетворити історії, щоб не було нудно, щоб було цікаво, щоб люди ходили. Ми розробили квести для дітей. У нас найстаріший парк «Веселі Терни», ми там досліджуємо, сканують діти рослини, вони відрізняють, яка рослина, яке дерево від чого відрізняється, які червонокнижні.
Що відбувається взагалі? Ну, тобто змінюємо подачу.
А якщо зазирнути у майбутнє, гідеси кажуть, можливо, розширять штати і стануть квартетом або перетворять свій проект на франшизу. Але найбільше дівчата мріють змінити монопрофільність Кривого Рогу, щоб розповідати не лише про видобуток залізної руди і рудники, а й туристичні магніти міста. Можливо, тоді вони нарешті і дочекаються свого мільйонного туриста.
Я до дівчат.
Ні-ні-ні, не треба примазуватися до туриста. Все, увага, увага.
І насамкінець містичне вбрання в українському стилі та обряд викликання дощу. У Кривому Розі в рамках проєкту «Криворізька маланка» провели новий яскравий захід під назвою «Берегині Перуна». Згідно традиції, його святкували у ніч на 21 липня. Свято присвячене одному з головних слов'янських божеств – Перуну, пов'язаний з молитвами про закінчення сезону дощів і спуском вод під землю, щоб забезпечити дозрівання збіжжя. В українській інтерпретації учасниці сплели обереги для захисників, провели молитовний хоровод та обряд очищення і захисту українських воїнів.
Але чому саме Перун? Це ж Бог війни, грому, блискавки. Але ж дивіться, він уособлює, вибачте, він уособлює в собі захист, боротьбу, а це те, що зараз у нас актуально в нашій країні. У бога Перуна була одна з доньок, Магура, захисниця, войовнича жінка. І саме оце стало отим от відштовхом для мене, що жінки тримають тил тут. Раніше, згідно історії, були молитви, це все намолювали обереги, поки там чоловіки на фронті, там жінки займались молитвами, захистом тилу. Коли людина вірить в те, що ми не просто каже, ой, да, перемога, да? Ми віримо в це, думаємо і проговорюємо.
А на цьому випуск добігає кінця. Його хотілося б завершити цитатою британського поета Чарльза Маккея про те, що люди мислять стадом. Стадом же вони божеволіють, у свідомість приходять повільно і поодинці. Нам варто замислитися про це. Найскорішої перемоги нам і миру. Побачимося наступної середи.